Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас завітає гість. А хто він? Відгадайте загадку. На голівці гребінець. Сам він хлопець молодець. По подвір'ю походжає, кукаріку нам співає. Хто це, малята? Так це ж півник. А чому він сумний? Півник сонцем прокидається, півник сонцю посміхається, на парканчику сідає, пісню голосно співає. Раптом вітер пустунець налітав, і парканчик той побив, поломав.
Ой-ой-ой, малята, що ж мені робити? Він був найулюбленіший парканчик. З нього я міг милуватися на краєвиди. Що ж робити? Малята, можна збудувати новий парканчик? А з чого мені його збудувати? У мене даже немає будівельного матеріалу. Дітки, ви мені допоможете?
Дітки, ну що, допоможемо побудувати парканчик? У нас з вами є будівельний матеріал. Ось такі цеглинки. Давайте збудуємо парканчик. Подивіться, малята, який чудовий парканчик у нас з вами вийшов. З чого ми його збудували? Правильно, із різнокольорових цеглинок. А для кого ми його будували? Правильно, для півника. Сподіваюсь, що йому сподобався наш парканчик.
Малята, який чудовий парканчик, мені так подобається. Дякую вам.
А вам, малята, домашнє завдання. Побудуйте такий самий парканчик для півника. І я чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!